Доброго дня, малята! Пропоную вам сьогодні побути справжніми кухарями. Щоб бути сильним і здоровим, треба продукти різні споживати та з них їжу готувати, тому що ви знаєте, що в продуктах сила, міць і здоров'я. Тож відгадайте, про які продукти буде йти мова. Шоколад! До дітей на кожне свято просять в гості завітати, бо солодкий і смачний, здогадались, хто такий? Чим пригощають гостей? Торт! Ой, смачна вона, духмяна, рисова, гречана, манна, ложку в рот і буде наша. Здогадалися, це каша. Ось рисова каша, гречана і манна каша. Дуже смачна і корисна. Заварили, розлили, цукру трішки додали, скибочка лимону, не вирвати з полону. Що це ми п'ємо? Так, це чай, малята. З різними смаками будемо куштувати. Це напій. Він і чорний, він і білий, і завжди він загорілий. Як до столу ми йдемо, то без нього не їмо. А це що? Хліб, звичайно. Білий, як сніг, в пошані у всіх. До рота солодкий попав, там і пропав. Що таке солоденьке, біленьке ми їмо? Цукор. Правильно, цукор буває у кубах, отакі маленькі кубики. В чай кидають, цукор буває насипний, у мішечках продається. А ще цукор буває в разових маленьких таких пакетиках. Це якщо ми кудись їдемо, щоб не брати багато, а один-два пакетики взяли і з собою і добре з ними смакували. В розмальованій хустині солоденька всередині, коли нею почастують, діти тішаться, ласують. Що це таке, малята? Звичайно, це Цукерка. Ось як цукерок у нас багато різної форми, у різних обгортках цукерки із різними начинками, але дуже смачненькі й солоденькі. Але пам'ятайте, багато цукерок їсти не дуже корисно. Як навколо об'їси, серединки не проси. Ми такі гостинці, що дірка всерединці. А це в нас малята бублики. Ось серединка в дірці. Пам'ятаєте, які гарні смачненькі бублики? Є із сиром, із грибами, із чорницею, вишнями. Можна цукром присипати чи сметаною поливати. Що це таке? Вареники. Подивіться на Україні, з чим роблять вареники. Назвіть мені ягоди, з яких можна зробити вареники. З чим роблять вареники? З яких ягід? Із малини і полуниці. А з яких фруктів роблять вареники? Сливи, яблука і груші. А з яких овочів роблять вареники? Із капусти. І навіть з грибів, і з риби роблять вареники. Ось які в нас можуть бути вареники смачненькі, гарні, солоденькі. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля шусь у горщик, ну й смачний ми зваримо борщик. Звичайно, що ми варимо смачненький борщик. Кажуть в Україні, що борщ – це сила. Щоб була сила, треба їсти борщ. Отож будемо з вами варити борщ. А тепер послухайте віршик. Федір Петров написав. В мами є великий горщик. Мама в ньому варить борщик. І такий смачний той борщик, що ми ладні з'їсти горщик. Давайте разом вивчимо такий маленький гарний віршик. В мами є великий горщик. Повторюйте за мною. В мами є великий горщик. Мама в ньому варить борщик. Мама в ньому варить борщик.
І такий смачний той борщик, і такий смачний той борщик, що ми ладні з'їсти горщик. Що ми ладні з'їсти горщик. А тепер разом все розкажемо. Автор Федір Петров. В мами є великий горщик. Мама в ньому варить борщик. І такий смачний той борщик, що ми ладні з'їсти горщик. Будемо їсти горщик? Ні, звичайно, горщик їсти ми не будемо, а знайдемо продукти, які потрібні для того, щоб варити борщ. Які продукти ви тут бачите, що підходять для борщу? Капуста, морква, чеснок, картопля, бурячок. Але для того, щоб зварити справжній борщ, будемо з вами куховарити. Ось спочатку ми візьмемо книжку або зошит, у якому записують наші рецепти. Відкриємо на сторінці, де написано борщ, рецепт борщу. І глянемо, що ж нам треба для того, щоб зварити борщик. Так, нам треба м'ясо, сіль, ще що? Цибуля, буряк, капуста, морква, помідор, картопля. А що тут не намальовано, а треба в борщик іще? Воду, правильно, нам ще треба водичку, бо без води нічого не звариться. Борщ у нас це перша страва. Тому ми приступимо його варити. Спочатку ми з вами помиємо добре всі наші руки. Так, щоб на них не було мікробів. Далі відправимось куди? Де ми будемо борщик варити? На кухню. Так, у нас є тут каструльки, різні ложки, чайничок. На кухню. Потім ми візьмемо різні овочі для того, щоб борщик варити по рецепту. Пам'ятаєте наш рецепт? Що нам треба взяти? Ану, повторіть.
А далі ми з вами це все помиємо, щоб наші всі фрукти були чистими. Після цього ми починаємо ріг нарізати. Але ви знаєте, що ніж гострий, тому в нас хто буде різати ножем? Так, мама. Мама буде чистити нам все ножем і різати, тому що дітям ніж в руки брати не можна. Потім ми кладемо велику каструлю на вогонь. Вогонь – це теж небезпечно, тому будьте з ним, діти, дуже обережні. На вогні все в нас вариться, кипить, і як борщик наш закипів, треба нам вибрати тарілку, посуд. От у нас різні три тарілочки. Подумайте уважно і скажіть, яку тарілку ми візьмемо для борща, якого кольору вона повинна бути? Я, мабуть, візьму жовтеньку. Підійде? А чому не підійде? Так, вона для чаю, вона мілка. А якщо в червону візьмемо, то це полумисок або глибока тарілка. Думаю, вона нам підійде. Насипемо борщик і почнемо вже смакувати. Добрий він чи ні, і всіх у домі будемо ним пригощати. Ось пригостили всіх і посуд помили. Мамі допоможемо, посуд будемо мити для того, щоб все чистим залишити. А тепер давайте ще раз віршик згадаємо. Федір Петров, автор вірша, «В мами є великий горщик». Отож, розказуємо самі. В мами є великий горщик. Мама в ньому варить борщик. І такий смачний той борщик, що ми ладні з'їсти горщик. Але в нас уже є борщик, справжній ми зварили. Тож будьте здорові! Дякую вам за увагу!